Вітання всім глядачам. Сьогодні підсумовуємо перше коло чемпіонату футболу Чернівецької області з головним тренером У С К Довбушем Андрієм Королянчуком. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, як ви можете підсумувати перше коло? Чи задоволені ви грою, чи задоволені результатом і що б хотіли в майбутньому?
Вітаю. Звичайно, звичайно, взяти підсумок перше, таке перше коло наше. Я вважаю позитивне, тому що як-не-як зібралося лише. Була велика пауза. І якщо дивитися зараз турнірну таблицю, друге місце, плюс зараз як-не-як команда набрала чудову форму. Зараз друге коло починається з такими командами, з якими цікаво грати в футбол. Я думаю, позитивно.
Ну, якщо подивитися на цей чемпіонат, ми знаємо, що команди першої четвірки – це золоті очки, і десь у нас є відставання. Як ви дивитесь на це відставання? Чи зможемо ми в другому колі все ж таки компенсувати це відставання команди, чи, чи не зможе? Тому що, в принципі, п'ять очок від Фазенди – це досить багато.
Ну, як я скажу, що десь, знаєте, все, що робиться, робиться на краще. Ми зараз набрали гарну форму, зараз е, підтримуємо цю нашу кондицію. Зараз, як ми бачимо, Фазенда десь втратила очки. І десь на цьому фоні психологічному ми можемо десь трошечки, трошечки додати. І я думаю, все буде добре. Ми навіть можемо, дай Бог, доженемо, і все буде добре.
Якщо б у другому колі можна було дозаявити нових гравців, на яку позицію ви б десь посилили, е, на яку ланку якогось гравця вам?
Я вам скажу так, в першу чергу це заміна. Да, є молоді гравці у нас, да, є перспектива, але все буває, травма, червона, і десь хтось не дотягує стартових хвилин. Але я думаю, правий півзахисник не помішає нам. Навіть я вже спілкувався з одною людиною. В центр нам не помішає така ж конкурентно спроможна людина. В напад, щоб нас нападаючий бомбардир теж трошечки не відставав. Ну і, звичайно, захист. Без захисту бачимо, що зараз Штефуник отримав травму. Хочеться теж якусь кон- конкретну таку людину хорошу, але теж спілкую, я вже спілкуюся з людиною, думаю, все буде добре.
Ну, сьогодні ви показали, що вас вітаю, до речі, вас з дебютом. Сьогодні ви вийшли, забили. Ну і, в принципі, показали всій команді, як треба вміти грати, як треба вміти забивати в дебютних матчах. І, в принципі, я думаю, що хлопці десь це зацінили. Буде можливість у вас надалі таки виходити в матчах і десь, в принципі, показувати футболістам майстер... свою майстерність. Знаємо, що ви в минулому досить непогано грали на професійному рівні, тому, в принципі, на цьому аматорському у вас досить класно виходить.
Як вам сказати? Грати завжди хочеться, але якщо ти вже займаєшся тренерською діяльністю і от тренуєш футболістів, то ну, сенс тоді тренувати мені футболістів, якщо я граю. Звичайно, сьогодні вийшов, отримав задоволення. Да, десь можна ще десь вийти разочок другий. Зрозуміло, травми. Навіть сьогодні, чого я потрапив вісімнадцять? Бо один отримав травму, другий захворів, четвертий просто не ходив на тренування. Це вже, ну, хто ходить на тренування, тот, по-перше, попадає в вісімнадцять. А час покаже, можливо, ще зіграє два-три таких тура.
Ну, сьогодні кращий бомбардир Довбуша Богдан Столичук, в принципі, лідер в чемпіонаті, найбі-, забив найбільше голів, але незважаючи на те, що він є лідером, у нього досить багато є моментів, яких він не забиває. Чи якось ви працюєте на тренуванні, чи якось ви підказуєте, чи це до нього має прийти якось по-іншому, я не знаю. Як, як каже футболіст в Україні, може до церкви сходити, ну, щось, щось треба робити, бо моментів досить багато, так, забиває, але в серйозних матчах, можливо, ці моменти не використані, вони боком вийдуть для Довбуша.
Ні, це у Богдана тут не, не до церкви, тут не тренування. По тренуванню, я вам кажу, у людини, я всім казав, не трогайте мені людину, вона буде забивати. Людина на тренуванні з десяти дев'ять забиває, ну, це майстерність. Тут інша роль, тут психологія. Тут треба психологічно розмовляти, розмовляти, розмовляти. Тут треба, є такі люди, як казав Лобановський, яким треба напіхати, а є люди, з якими можна випити бокал вина і поговорити з ним, що от у тебе все хорошо, ти молодець, ти стараєшся. Так само з ним. З ним треба просто спілкуватися і десь трошечки йому впевненості у цей футбольний.
В тренерському е, періоді, виходить, ну, вам допомагає Віталій Вікторович, це ми бачили, знаємо і бачимо на іграх, а в домашніх справах от батько вам не підказує, там, Андрію, там, от випусти того, зроби то, там десь є якась підтримка від батька в плані цей?
Він навпаки каже, що їх ти, що їх ти, що ти їх тренуєш, вони пас не можуть своєму дати. Це такий футбольний жарт, але
Ну, мені, мені, мені здається, батько би вийшов би сьогодні також був би в порядку, та як і ви. <laughs> То, в принципі, я думаю, по-, поміг би, допоміг.
я думаю, він навіть би два б забив.
Ну так, в принципі, підказує, дивлюся, що постійно на матчі ходить, переживає за вас, переживає за Довбуш і, можливо, десь є, підказує, особливо коли в першій матчі десь було, не було тої впевненості, яка зараз є. Можливо, десь батько і підказав щось. Ну, спілкуйтесь після ігор.
Ні, ми спілкуємося просто на ту тему, що що ти їх тренуєш? <laughs> Все. Там тупо, ну, затрава. Е, конкретно, як ти їх маєш тренувати, що ти маєш з ними робити. Він до цього взагалі не лізе, там все моє, все. Досвід десь у інших тренерів запозичив, можна сказати, десь література. Тобто по цьому питанню він тренувальний процес взагалі не лізе, він просто так десь підкалує.
А
Ну, приємно, приємно, що, в принципі, батько і може, і коли там щось скаже, то я думаю, що ви дослухаєтеся, тут питань немає. Плани які? От, ну, зараз чемпіонат, далі, далі що? Далі розуміємо, що друге коло, кубок, і які ви ставите з собою задачі перед кубком, які задачі далі до закінчення чемпіонату, тому що ми розуміємо, що зараз ми граємо на домашні ігри, ви граєте на класному полі, а на виїзді, ну, ми самі бачили, що є. Що, можливо, втрати очок. Які взагалі задачі стоять перед вами, як тренером?
я завжди своїм хлопцям кажу, я їм пробую донести, що неважно, товариська і зустріч, тренування, кубок бані, чемпіонат. Кожну ігру ви маєте вигравати. У вас має бути якась, ну, ні, от вийшли, ай, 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 вийшли. Ви маєте кожну гру вигравати. Вас, ви маєте собі робити як, ну, продавати себе, грубо говоря. Ви маєте кожну гру вигравати. Звичайно, хочеться виграти чемпіонат, звичайно. Звичайно, хочеться кубок виграти. Ну, час покаже, покаже, зможемо ми це, не зможемо.
Вже робили плани на майбутнє, на якісь зимні між-, міжсезоння? Знаємо, що зараз дозаявити не можна, але, в принципі, зимою трансферне вікно відкривається. І взагалі, який план далі, як, як команда рухається, що ви бачите? Ну, ми чули, що ви хочете підсилитися, там плани там одні, а особисто ви, ви на що надієтеся і що би ви хотіли в цій команді отримати для себе особисто як тренера?
Ну, в першу чергу, почнемо з того, що навіть коли ми закінчимо це коло, звичайно, буде перерва. Команда не буде зупинятися, команда буде все одно тренуватися, просто може навіть збиратися там три рази в тиждень, але тренування буде, це буде навіть таке більш футбольчик, дирдирчик, щоб хлопці отримали задоволення. Потім хотілося б, звичайно, щоб було конкретні збори. Звичайно, зранку, зранку і вечором два, двох таке от тренування. Що би хотілося від команди? Звичайно, тільки прогресу. Хочеться... Давайте почнемо з того, що хочеться другу лігу. Як би це смішно не звучало, розумію всі реалії, які зараз відбуваються в країні, але хочеться другу лігу. Як, не знаю чого. Дивлюсь зараз чемпіонат аматорів і другу лігу. Ну, що там, що там гарний рівень. Сказати, що друга ліга слабіше, не знаю.
Ну, ви згодні, що наш Буковинський край, ну, не може обмежитися однією там головною командою футбольного клубу «Буковина», що наш край, в принципі, потребує ще якоїсь професійної команди, тому що, ну, маємо рухатися вперед. І, в принципі, Довбуш може бути один із, один із них, але чи витримає він ту конкуренцію і чи витримає він той рівень, який зараз є в чемпіонаті аматорів чи другої ліги з тими футболістами, які є. Тому що ми говоримо про місцевих футболістів, тому що місцеві футболісти це, ну, як, як хто, як не вони мають грати в цій команді, виходить.
Дивіться, в Тернополі Нива два, Нива, три команди на аматори грають.
Що, що в Чернівцях не може, ну, такого зробити, щоб була навіть аматорська команда? Де будуть грати місцеві хлопці? Ну, Буковина, да, Буковина Ю дев'ятнадцять, окей, двадцять років хлопцям. Що, і зразу візьмуть Буковину? Я не знаю, це хіба що має бути, якщо зараз місцевих нема, я не хочу зараз говорити, чому нема, чого нема, це вже їхні проблеми чи не проблеми, не знаю, але того є така команда, як Довбуш, щоб грали наші місцеві. Хоча я зараз буду казати, а Орнат, Орнат, у нього, по-перше, дружина з Чернівців, це вже місцеве, так що, вибачайте.
Чи вели ви переговори? Ну, цікаво, вболівальники писали, коли ми знаємо, що футбольний клуб «Буковина», якщо не помиляюсь, ну, місцевих, мені здається, ніхто не грає. І коли тих останніх місцевих, які, ну, розірвали контракти, чи вели з кимось ви перемовини з Буковини, щоб прийти тому футболісту в Довбуш?
Саме з місцевих?
Так, саме з місцевих футболістів Буковини, які залишили Буковину, чи не вели ви переговори, щоб їх запросити в Довбуш, щоб вони під вашим керівництвом грали в чемпіонаті?
Ні, ну, звичайно, я розмовляв із Васю Палагнюком, і з Ігорем Чайковським. У них свої якісь реалії, вони ж, хтось хоче ще в другій лізі пограти, хто хоче в першій лізі пограти, хтось хотів з друзями пограти. Звичайно, розмовлялося. Розмовлялося, але, напевно, вони думали, що, знаєте, наш проект такий, щось таке, знаєте. Але зараз вони, я думаю, побачать наші друзі-футболісти, що є якісь такі, знаєте, солідність якась така, що як-не-як тренувальний процес є, то, я думаю, і самі захотять в нашу команду.
Ну, хоч, хотілося, тому що, ну, вболівальники питаються, тому що це хороші футболісти, перспективні. І, ну, було одне з таких запитань, е, е, можливо, десь і, може, некоректне, так, але е, ким би ви хотіли з теперішнього чемпіонату е, команд, тих футболістів, ким би ви хотіли би підсилитись? Можливо, це <laughs> неправильно, але якщо у вас є відповідь на це, от, ну, умовно, там з якоїсь там команди, ви кажете, ніби там той футболіст подобався, я би хотів би його бачити.
І на наших обласних?
Да, наших обласних, хто це такий, тому що, ну, ми ж розуміємо, що ми повинні підсилюватися, ми повинні дивитися в майбутнє, можливо, вам хтось подобається з інших команд футболістів, які би хотіли, щоб вони були, хоча б пройшли би збори з командою.
Ну, звичайно, хотілося б Дмитра Лахмана з Фазенди, Масікевича би хотілося б бачити в клубі. Е, хотілося б мого одного студента взяти Сашу Штефановича, який зараз в Вільхівцях, він як-не-як наш чернівецький, чому би і ні. Так, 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 і все, напевно.
Ну, я думаю, цей список збільшиться, а
А, ну і, звичайно, Ілля Зінов'єв. Просто він уже...
Ілля Зінов'єв. <laughs> Ну, він тренується, це не, це не секрет, да, він тренується.
<laughs> Звичайно, він наші, він тренується, так.
Я думаю, ці футболісти, я думаю, що їхні президенти клубів, там цінова політика зразу виросте <laughs> у них е, преміальних, тому, в принципі, але е, що, що класно, що є тренувальний процес. І коли є тренувальний процес, то команда рухається і, і це добре. Чи у вас влаштовує той тренувальний процес, Поля, умови, чи може би ви хотіли б збори, які будуть зимою, чи хотіли б якихось щось нового, щось може змінити, якось проведення зборів якось по-іншому?
Я вам по полях що казати, якщо ми граємо на штучному полі і тренуємося на хитрику, то вважаю чудове поле. Навіть коли я їхав в інші місця, то не такі були штучні покриття, як у нас, що тут на Олімпії, що хитрик, тобто по покриттю взагалі питань нема. А на рахунок тренувального процесу, <laughs> це не мені казати, казати гравцям, чи подобається їм, чи не подобається.
В тренувальному процесі, ну, ми вже говорили про тренерів. Чим би ви би хотіли би підсилитися в плані, там, може, організаційного, може, тренувального процесу, може, я не знаю, ну, там знаємо, що в команді майстрів там є там п'ять адміністраторів, три там масажиста, ще там, ну, ми розуміємо, що Довбуш не є професійним клубом, да, але на майбутнє, чим би ви хотіли підсилитись в плані е, як тренерського свого штабу в майбутньому в чемпіонаті там, аматорів чи області?
Звичайно, це все кльово, це дуже круто. Головне, щоб це при, ну, приносило результат. Крапка. Доктор у нас є, слава Богу, при першій же травмі ми спілкуємося з лікарем, він приходить, робить все, що потрібно, виписує всі ліки, які потрібні, робить всі уколи, тобто по цьому питань нема. Оці сауни, масажі, це, звісно, все дуже кльово, але якби у нас було реально дві гри в тиждень, да, нема питань. А поки що одна гра в тиждень, плюс є пауза, десь через тренувальний процес ми відновлюємося. Тобто, звичайно, хочеться. Але це
Ну, той рівень, який є на зараз, у мене, він вас влаштовує, і чи він є на, насправді топовим для місцевого рівня, чи
для місцевого рівня це вообще взагалі ідеально. Тренувальний процес є, поля є, м'ячі є, гравці є. Супер.
це, це супер, це класно. І на сам кінець, ну, в принципі, така рубрика «Бліц». Вибирайте, що вам більше подобається на, на це запитання, а там уже, в принципі, вболівальники і всі охочі будуть дивитися, вони вже <laughs> дадуть оцінку вашого вибору. Я вам буду казати або то, або то, ви будете вибирати. Месі, Роналдо, пиво, вино,
Месі. Ну, дивлячись, пора року. Зараз вже осінь, вино.
Адідас, Пума, натуральний газон штучний, піца, суші,
Адідас. Штучне. Ух ти. Піца, якщо вона хороша.
Динамо, Шахтар,
Динамо.
кола, Пепсі,
Кола, зеро.
гроші, перспектива,
Перспектива.
чемпіонство, кубок.
Чемпіонство.
Чемпіонство. Дякую, дякую вам за це інтерв'ю. Я думаю, що в майбутньому будемо частенько таке з вами розмовляти, тому що, що вболівальники чули і бачили, що Довбуш як розвивається, як рухається. Тому будемо раді вас запросити ще раз до наших програм. Дякую.
Дякую.